Всім доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікавий урок, тому що сьогодні під час вивчення нашого уроку ми з вами можемо подорожувати, не виходячи з дому. Що це значить? Це означає, що сьогодні ми з вами працюємо з онлайн-сервісом. Отже, тема уроку – подорож не виходячи з дому за допомогою Google Maps, навігатор та космічна місія. Ми з вами на уроці сьогодні розглядали Google карти, як віднайти маршрут. Далі розглядали з вами, що це таке навігатор. Далі розглядали також, як ми можемо з вами поглянути на нашу землю. Далі, користуючись таким додатком, як культурна спадщина, так, ми можемо з вами відвідувати музеї. Тому я не буду зараз зупинятися, так, тому що це я вам все розповідала на уроці. Якщо щось не зрозуміло, візьміть, будь ласка, прочитайте сторіночки 69-70 свого підручника. І, звичайно, з вами тепер переходимо до нашої роботи, саме практичної роботи, тому що на наступний урок у нас з вами буде вже тематичне оцінювання з теми і працюємо далі. Отже, закрила презентацію. Значить, ваше завдання яке? Це для того, щоб виконати наше завдання, про яке я вам казала, ви маєте перейти за посиланнями. Ці посилання є. Коли ви відкриєте нашу презентацію, натискаєте або через презентацію, так, або ж натискаєте через посилання, які я для вас завантажила. Так само все. Лише коли у вас відкрита презентація, ви можете собі спокійно відкрити, натиснули, перейшли за цим посиланням. Значить, перше завдання – опрацювати презентацію та прочитати сторіночки, про що я сказала. Друге – перейти за посиланням та, користуючись відеоінструкцією, віднайти шлях від свого будинку до школи, в якій ти вчишся. Зроби фоторезультати. Отже, натискаємо на наше перше посилання раз, і у нас одразу є Google карти. Так, це наше місто. Отже, я хочу, наприклад, ввести назву, наприклад, так, вулиця Свободи 29. Місто Шостка, Сумська область. Enter. У нас одразу є, я думаю, всі ви знаєте магазин Оксана, так, і ви можете за допомогою, або якщо ви натиснете на картиночку, вона у нас збільшиться, що зараз в мене написано, що тут є помилка в сервера, так, або Ми натискаємо цю з правого нашого боку, так, з нижнього куточка є онлайн 3D зображення, де тепер ви можете, бачите, якщо ви наводите, у вас є така стрілочка, це означає, що ви можете йти вперед і дивитися, що у нас є там попереду. Так, обганяємо нашу маршрутку. Так, ось наше що, перехрестя, так, і ми поїхали далі. Далі, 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 далі. Так. Наприклад, сюди ми тепер з вами поїхали, так? Магазини наші всі. Тобто це ви все можете робити за допомогою навігатора, так? А взагалі програмка навігатор, яка встановлюється на ваших, наприклад, персональних телефонах, так, гаджетах, вона вам допомагає, щоб ви ніде не заблукали, так? Так, і ще трішки ми можемо рухатися, але щось вже не дуже, так? Ну, щось вже не хоче воно вже рухатись. Давайте, мабуть, повертати і їхати назад, да? Так, їдемо назад, стрілочка. Так, їдемо, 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 так. Значить, і приїхали назад майже. Так. Отже, але тепер я, наприклад, хочу віднайти шлях, тобто зробити маршрут, розробити. Я повертаюсь назад. Так, отже, обираю маршрут. Тепер пишу, наприклад, Свободи 21, Свободи 21, шостка, шостка, до вулиці Знаменська, вулиця Знаменська, 4А. Це вулиця, це місце, де знаходиться наша школа. І тепер натискаємо кнопочку Enter. Отже, подивіться, будь ласка, від вулиці Свободи 21. Вулиця Свободи 21 – це місце, так, вулиця там, де, ось дивіться, так, є будиночок наш з аркою, знаєте, так, це місце, ось, навпроти, також навпроти нашого ринку, так, вон магазин Геліос, магазин, інший наш магазин, так, ось цей магазинчик, де є у нас ось ця арка. Бачите? Якщо ми трішки ні назад повернемо мишкою назад.
Так, ось ця арочка. Я думаю, всі її знають, так, де магазин Віват канцелярії. Ось з цього місця в нас тепер є, так, маршрут. І ми його що розробили, так? Так, давайте назад. Так, отже, ось наш маршрут. Ви берете або телефон, або робите скрін на своєму комп'ютері. Далі, друге наше завдання. Перейти за посиланням і віднайти музеї, так, онлайн. Тобто побувати десь на, ну, наприклад, я хочу такий зробити огляд, так? Так, огляд, який є, так, так, і музеї, і арт-скульптури, де тут є, так? Так, головна. Ну, а якщо ви хочете, заходите, якщо вам не подобається, то не подобається, не дивіться, так? Але зробіть, будь ласка, для себе скрін, те, що ви все-таки переглянули цю сторіночку, так? А, до речі, можна подивитися навіть про роботів, про які, так? Це, до речі, дуже, я думаю, цікаво вам буде, так? Які роботи є, так. Потрібно лише слухати із звуком, так? Так, ось такі вони роботи є. А навіть такі є робот, бачите? Так. Бачите, це жива тварина. А які гарні, так? Так. Так. Ну, наприклад, вам це сподобалось, ви зробили для себе фотографію, я зробила, наприклад, скрін, так? Все, в мене є. Третє моє завдання. Я маю перейти за посиланням та ознайомитися, що ж таке небо, так, місяць і небо, місяць і Марс. Так? Ось як виглядає Марс зі знімків, так? Одразу тут на що є каньйони, так, ось вони позначені далі. Кратери, ось вони у нас позначені на Марсі. Так, так. Далі, яке ж у нас небо зоряне? Ось воно яке, так? А якщо ближче її робити, збільшувати, так, я натискаю або на плюсик, або користуючись коліщатком, збільшую або зменшую, бачите? Планети, так, сузір'я і так далі. Отже, сподобалось, зробила фотографію, так, або зробила скрін своєї роботи і надішлете мені. Далі перейти за посиланням під завдання номер 5 та здійснити екскурсію до Google Землі. А це, до речі, дуже цікавий додаток. Чому? Тому що саме в ньому ви можете побачити нашу планету. Ага, що таке?
А чого? Інтернет наш пропав. Так, зараз.